Я витратив 7 днів, тестуючи курс Ендрю Тейта про дропшипінг, і збираюсь заробити на цьому багато грошей. Отже, я вже всередині курсу Тейта, тому що я вже робив декілька відеороликів, пробуючи інші різні ніші по зароблянню грошей онлайн за способами Тейта, крипта, акції, фріланс та інші. Але в будь-якому випадку я вже приєднався і почав переглядати всі уроки. Тут їх сотні. Перед тим як перейдемо до практики, погляньте, як багато студентів діляться своїми результатами по дропшипінгу в секції перемог. Це дуже мотивуюче і воно доводить, що це справді працює, і ми повинні досягти такого ж результату. Отже, давайте перейдемо далі і переглянемо, що реально вчать на цьому курсі. Прямо тут знаходяться всі модулі на курсі по дропшипінгу, їх всього 9. І так, ще в попередньому відео я вже пройшов всі їх, починаючи від початківця і до самої зірки дропшипінгу. І тепер наш крок — це перейти до практики. Ці всі уроки дали мені хорошу ідею по тому, як я можу почати заробляти на цьому гроші. Також підвищили мій маркетинговий IQ, навчили правильно будувати воронки продаж та продавати. Отже, зараз, маючи все, що мені потрібно, це час заробляти гроші. На початку у всіх буде один єдиний крок – це обрати товар, який ми будемо продавати. І для цього мені знадобиться декілька хвилин. Дорогі друзі, пройшло 53 хвилини довгого аналізу. І тепер я готовий продемонструвати точно той товар, який я буду продавати. Цей товар підійшов по всіх параметрах, які були зазначені в чек-листі Ендрю Тейта. Товар має позитивні відгуки, цей товар вже продають інші люди, в нього є шокуючий фактор, і я його можу продавати з потрійною націнкою. Фактично все, що мені потрібно, є в цьому товарі. Наступний крок – це замовити цей товар на Амазоні, для того, щоб я міг зробити з ним рекламне відео, яке я буду потім використовувати в Тіктоці та для реклами. І поки я чекаю, щоб товар приїхав, я буду будувати свій вебсайт. День 2. Тільки що закінчив мої денні 2 години другого дня в цьому челенджі. І весь цей час був витрачений для створення вебсайту. Він виглядає доволі добре, враховуючи, що мені треба було зробити вебсайт на Shopify, купити офери і ще багато іншого. І це все я робив перший раз. За 2 години я реалізував все, що було вказано на тейтовому курсі. По типу поклав знижку 50% на товар, опис і тому інше. І зараз це час приганяти людей на мій вебсайт за допомогою платної реклами. От тільки дочекаємось, як завтра прийде товар. А поки невеличка пауза. В своєму телеграм-каналі декілька днів назад я виклав пост, де написав, що скину 5 рандомним підписникам по 200 гривень після того, як викладу це відео, яке ви зараз дивитесь. Для того, щоб мати можливість отримати приз, потрібно перше – підписатися на телеграм-канал, друге – поставити лайк на це відео і третє – підписатись на цей канал. Все, вибачаю за невеличку паузу, хай вам щастить. Ну що ж, цей час вже настав, і ось мій товар вже прибув. І зараз це час для найбільш вирішальної частини дропшипінгу – створити креативну рекламу. І реклама – це перша річ, яку побачить потенційний покупець, тому якщо вона буде не хороша, то він її просто проскролить і пропустить її. І в результаті ніхто не перейде по нашому посиланні і нічого не купить. Курс Тейта розповів нам, що є два шляхи по створенню реклами. Перший – це нам треба заплатити компанії, такі як Bands of Ads або Viral E-Commerce, щоб вони зробили це за нас. Або другий варіант – це ми самі створюємо нашу власну рекламу з товарами. І так як у мене є товар, я зроблю це сам. Крута реклама включає в себе шокуюче інтро, яке захопить увагу глядачів, показуючи корисність продукту в перші 5 секунд. І закінчиться потужним закликом до дії. Отже, прямо зараз я напишу сценарій, знімлю, а потім змонтую рекламу, слідуючи цим критеріям. І потім вам покажу кінечний результат. Жартую, цей відос робив не я. І я знаю, що ви зараз думаєте.
Djusik, що це за фігня? Ти не отримаєш цим продажі.
Але я вам кажу, це не так. В інтернеті є купа різної реклами, яка цепляє на гачок людей з навіть ще гіршими рекламними постами, ніж мій. І вони заробляють тисячі доларів кожного місяця. І також, якщо вам сподобалась моя реклама, то підписуйся на мій канал, щоб ми якомога швидше вже набрали 10 тисяч підписників до кінця цього року. І наразі, так як реклама вже готова, то мені потрібно створити TikTok і Facebook рекламні аккаунти для того, щоб рекламувати наш товар. Але сумна річ в тому, що для запуску реклами в TikTok мені потрібно почекати 3-5 днів для верифікації аккаунту. Тому все, що нам залишається, це молитись, щоб верифікували мій аккаунт. Після 2 днів очікувань у мене є деякі хороші новини і деякі погані, і також ще деякі найгірші. Хороша новина – це те, що рекламний аккаунт TikTok верифікували. Погана новина – це те, що я вже 5 днів з цим відеороликом. А найгірше це те, що за 5 днів я ще не запустив рекламу. А для оптимізації реклами в TikTok бажано почекати ще хоча б 2 дні, для того, щоб вона поширилась серед людей, які справді хочуть купити товар. І якщо ви дивуєтесь, як TikTok повинен дізнатись, хто захоче придбати ваш товар, то це все працює через те, що в TikTok має дуже витончені алгоритми і знає практично все про своїх користувачів. Чим довше ви користуєтесь TikTok, тим більше в нього було часу, щоб зібрати про вас інформацію, про ваші хобі та інтереси. Отже, він може зробити проаналізовану здогадку на той продукт, який клієнт захоче купити. Але, на жаль, в мене вже не було достатньо часу для того, щоб оптимізувати рекламу в TikTok. Тому я просто опублікував відеоролик, який шерився серед звичайних юзерів в рекомендаціях TikTok. І сподіваюсь, моя реклама є достатньо хорошою, щоб принести мені кошти. І це, на щастя, так і було. На шостий день я отримав першу продаж за $14.90. На сьомий день я отримав дві продажі за $29.90. І загалом це вийшло $45. Це непогано в цілому, враховуючи, що це новий бізнес, над яким я працював всього лише 2 години кожного дня. І реклама загалом була більше як жарт, ніж серйозний маркетинговий сценарій для отримання продаж. Отже, загалом я можу точно сказати, що тейтовий курс коштує своїх грошей. За $50 я отримав вхід в ком'юніті до 250 тисяч людей з однаковими цілями та бажаннями, що є дуже потужним. У мене є можливість задавати питання професіоналам в будь-який час, і сам курс є хорошим для початківців, які хочуть масштабуватись з $0 до приблизно 3000 доларів в місяць. Отже, якщо ви захочете приєднатись до тейтового курсу, я закріплю офіційне посилання на його курс в описі, щоб вас не обдурили всіма фейковими вебсайтами, які видають себе за курс Тейта в Гуглі. Або якщо ви зацікавились в безкоштовній інформації, можете перейти в мій телеграм-канал, там я часто публікую корисну безкоштовну інформацію про заробіток.